І тільки злість буває геніальна Ліна Костенко. І тільки злість буває геніальна, Господь, спаси мене від доброти. Така тепер на світі наковальня, що треба мати нерви, як дроти. А нерви ж мої... Ох, нерви, струни мої настренчені на епохальний лад. А мені ж просто хочеться щастя Тугого і солодкого, як шоколад. Ну, що ж епохо, їж мене, висото лиш візь земну зорбити не згвинти. Лежить під небом, чистим і високим. Холодний степ моєї самоти. Казацький вітер вишмагає душу, і я у ніжність ледве добре. Яким вогнем спокутувати мушу хронічну українську доброту? А по ідеї жінка ж тільки жінка, смаглява, золота віолончель, Справляла б тіло пристрасті, обжинки колисками і лагодом ночей, була б така чарівна лепетуха, такі потолучила слова, що, як по змісту, може й в'януть вуха, а як по формі серце спочива. Хто ж натягнув такі скажені струни на цю? У струнку віолончель, що їй футляр усі по черзі друни, готованих для музики ночей. І щось в мені таке велить, збілити в гнів до сотого коліна. І щось мені таке болить, що це і є, напевно. Україна